Доброго дня, Україно! Сьогодні в мене екскурсія по полях. Дивлюсь на стан посівів. Також заїхав на соняшник, на Саксон, там, де не моє поле, но е, всі операції безпосередньо тут проводив я. Так. Що тут було? Була оранка, культивація, розкидання курячого помету перед культивацією. В нормі, по-моєму, тонна на гектар, да. шість тонн ми розкидали. шість з половиною тут гектар. Так, культивація і посів. Ну, боронування пропустив. Боронування ж також, звісно, було. Культивація, посів. Отримали всходи, я б сказав би, що непогані. Сіяли п'ятдесят вісім тисяч. Соняшник Саксон цей він під Грандстар. Потім внесли п'ятдесят грам Грандстару. Амброзія, яка була сім'я, в фазі сім'ядолевих, погибла, та, що була переросша, ніяк вона не відреагувала на це. Потім був хізалофоп від злакових, безпосередньо мишій, пирій на нашому, ну, був на даному полі. Потім тільки появились, були вже були натяки на е, з'являння зірочки. Ну, таке воно ще було тільки-тільки-тільки. І був е, вагались, чи робити міждурядку, чи робити хімічну обробку геліантексом. Все-таки оприділились на геліантексові. Виробники мені навіть не рекомендували, типа, якби, бо вже починалась поява зірочки, ну вона була ще така, тільки, тільки-тільки, взагалі тільки-тільки. І все-таки ми вибрали хімічну обробку, тому що в рядкові вона була амброзія вже в такій фазі, що повністю окучники чи лапи, вони б її в рядкові ну ніяк би не загорнули, все одно б вона була б. Внесли сорок грам геліантекса на гектар.
Потім через п'ять днів були якісь там гумінові кислоти, ну там було різне. Те, що в чоловіка залишилося із попередніх років, те й внесли. Карбоміду також додали. І в першу чергу, друзі, ті, що мені всі говорили, всякі отам, так сказати, ну, коментатори, що геліантекс, відходи, там все не годиться. Друзі, зверніть увагу на чистоту. Ще плюс, беручи до уваги, які в нас були опади, гарні, скажімо так. Я зайшов, е, ще навіть он трішки не добрався, зараз, так сказати, майже навколішки, тому що соняшник такий, що це жах. Так, а ось починається незворота. Да, питань нема, друзі. Ось дивіться, амброзія, бачите? Крутило, крутило і загинула. А це те, що вона вже викинула, це така чепуха, скажімо так. І то вони поодинокі, он одна. <clears throat> Так, друзі, сам гібрид. Сам гібрид, як я й казав, стійкий до Грандстару. І що, так сказати, для мене немало важливо, він стійкий до семи раз вовчка. Ну, поки що я вовчка ніде не бачив. Я не стверджую, що поле заражене вовчком. Ну, під час збирання будемо вже, так сказати, більш ретельно придивлятись по всій площі поля. Так, друзі. Я. І ось можете глянути на моєму фоні, який соняшник. У мене метр вісімдесят шість. Дивіться. Корзинка, друзі, як футбольний м'яч. Запилена повністю. Все добре. Розвиваються якісь хвороби. Я думаю, це від того, що була велика дуже кількість опадів у нас. Ну, але це вже зовсім не страшно, так як насіння вже повністю сформоване. Корзинки нахиля... нахиляються донизу.
Ну, взагалі стволи такі стовбура. Скажімо так, це не Белла, якої метр п'ятдесят, метр шістдесят максимум. Хвалити чи не хвалити даний гібрид, друзі, це вибір кожного. Як я й казав, поле не моє. Просто на наступний рік у мене, ну, я планую дев'яносто відсотків посіяти соняшника і десять відсотків кукурудзи. Підбираю собі гібрид, скажімо так. Дуже часто я саджаю е, на всю свою площу один гібрид, але дуже-дуже-дуже, скажімо так, відповідально підходжу до цього питання, щоб не прогадати. Поки що Саксон мені надзвичайно подобається. Просто надзвичайно. По-перше, він витримав п'ятдесят грам Грандстару без питань. Потім, через десять днів, хізалофоп. І опять же ж, і на, наступна операція Геліантекс. Скільки на нього всього, скажімо так, попадало. І відреагував він надзвичайно адекватно. На зворотах, друзі, є проблеми. Проблеми в плані того, що були двойні норми Грандстара, були двойні норми Хізалофопа. Це е, найбільший урон він отримав від цих препаратів. Геліантекс, я б сказав би, що ніяк не повпливав. А оце, друзі, бачите, пташки допомогли. Хізалофоп також допоміг. Оце, бачите, раз. Непонятно, чого він такий. Оце, друзі, двойні норми хізалофопа. Ну, їх небагато. Оце також, оце з ним не все гаразд. Не повинен соняшник отак ось дивитися догори, друзі. Він повинен бути отакий. Нагнута корзинка, вниз, крупнюще насіння.
Бачите, такого не должно бути. Мріємо ми поставити на оприскувач автовідключення, щоб, <clears throat> скажімо так, за нас думала електроніка. І, звісно ж, по цій причині зворота нерівномірні, вищі, нижчі. Ну так, якось, якось так. Є й хвороби. Оце якась, бачите, ось гниє кошик. Я зразу зайшов, якщо чесно, думаю, побачив отаке, отаких пару пацанів. Думаю, це капець. Оце тобі і все. На цьому і кончилось все щастя. Але ні, друзі. Поодинокі випадки, тільки на зворотах. І все. Дивіться. Зворота. Тому, тому як е, оглядаєте свої поля, звертайте увагу, що причиною, причина і наслідки оцього це безпосередньо відповідальність на хазяїну поля. Оце також, друзі, це хвороби. Хвороби, як я й казав, зв'язані з опадами. Так, друзі, всім пока. Гарний саксон. Вартий уваги гібрид. Скажімо так. Всім пока.